Всім привіт! Сьогодні приїхали на ринок Юність для того, щоб скупитися на е, Пасху.
А ты список, ты ж писала какой-то?
Заходимо вже зразу, пасочки тут продаються по п'ятдесят гривень, по двісті, по сто сорок п'ять. Так. Ну і різні овочі, фрукти. Це сьогодні ранок суботи, завтра Великдень. Людей багатенько. Є ще цілий вечір, щоб приготуватися, запекти м'яско або там ковбаски, якісь такі котлетки є. Так, все таке м'яско ми будемо купати.
Є шия.
Сальце.
Чекайте, хлопці.
Так.
Шийки шикардосні. Таке м'яско.
Почем?
Сьогодні м'ясо, шиєк по чотириста гривень, тому що вже е, завтра Великдень і ціни підняли.
Ну, ради праздника так
А було по скільки?
двести пятьдесят, двести семьдесят.
Було двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, сьогодні така, такі ціни.
Шиєчок є.
Ось є ковбаска домашня, є м'яско.
Бабите. Це було.
Глянь, где-то гуляш хороший есть, блин, гуляш хороший.
Що є? Давай гуляш завізьмемо, якщо вони не заберуть все.
Просто для себе на тушити, то тут більше м'яса.
Так, оце двісті, а ото е, ребрышко двісті п'ятдесят гривень коштує.
Якщо на шашлик, то, звісно, ребро. Що готуєте?
Так, надпочечник ось це по двісті вісімдесят гривень.
І поки що є. То же самое триста.
По четыре.
Есть четыреста, да. По триста восемьдесят я любой дам.
триста вісімдесят гривень можна.
Ты такое пойдет на запекание, чем все-таки полный?
Що це? А дивіться.
Не, давайте вот так нам
Оцей
Оце.
отрежьте вот эту часть.
хорошо, маленький, да?
Да. Хватит такого на запекание?
Так. Ну, маленька, звісно, ну.
Не видно.
Я вас трошки знімаю. Не вас, а м'яско, добре?
Знімайте, будь ласка. Отам, де воно, бачите, роз, те саме, бо дирку, дос- воно все спресується, все буде ідеально. Щоб ви не переживали, що воно роз'єднане.
Так, беремо ребро. Так, а то на скільки вийшло?
Це у нас вийшло чотириста шістдесят вісім.
чотириста шістдесят вісім гривень. Так, зараз візьмемо ще реберець. А реберець
вісімдесят.
Так.
Так.
Що ще?
Ничего.
Просто потушить, ось грудинка хорошо, хороше діло, двісті гривень можна.
Ти ж казав, що ти хочеш е, гуляш.
А не, не, жир, не жирная.
Це, дивіться, це лопши сто сорок сто тридцять.
А гуль... Не жирный он сильно, не?
Ні, гуляш жирноват.
Жирновате, да.
Жирноватый, да?
Кіло двісті, да.
Ну да. Он грудинку ти любиш. Не така?
Так це ж без хрящей.
Для чого вам ще треба м'ясо?
А.
Що, що?
Це ж без хрящей, кажу. Мені вона каже грудинку.
Це лопатка, але воно такої форми, типа ребра, то називають грудинка.
Ага.
Взагалі це лопатка.
Так, сколько, сколько мы нагуляли?
Три приблизно.
Це на шашлик?
Угу.
Три кілограми.
А вы его не режете, да?
Більший поріжу.
Так, потом.
В яку сторону? Цю чи цю?
Не, наверное, оца жирніша, да?
Оцю. Да, це жирніша і м'якша. Ну, отак десь буде кіло сімсот, кіло вісімсот.
Давай, на шашлик ми любимо жирніше.
Чуть-чуть.
Більше?
Ну, давайте, давайте, режь.
Так, ми взяли і на шашлик. М'яска трошки завтра.
Ляпота.
Цю взять, ну, це вроде не так.
Ой, да яка рі... А ну, а ця трошки може.
Ця хороша і ця хороша.
Давайте цю. Давайте.
Ця хороша і та хороша.
Пойдет.
Так, і ще почеревини хочемо взяти. Ой, то м- може половина багато. Нам на... Чи ти хочеш?
Так можу врізати. Дивіться, тут м'ясо від, від, від краю до краю.
Ого, ні, то забагато буде.
Вона тонка, класна така. Ну, молоде поросятко то.
Ну, давайте половину.
Да? Половину почеревини. То можна і пожарити завтра теж шашличком, да?
Да, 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 я хочу там. Туда же замочить вместе с ним.
Угу.
Я в луке тут замочу.
Два.
два і чотири багато вам? Бачите?
Да, да, пойдет.
Обичного сала треба взяти або генерального. Я маю на увазі просто взяти сало.
Сало пока
У нас є. <laughs> Дякую.
Такого у вас немає.
Так, ну і все ми взяли на дві тисячі гривень.
Не, не, нормально, не надо.
Взяли на шашлик, взяли підчеревини, взяли е, отакого ребра і взяли на запікання оце якась, е, ну, такої з цієї штуки, не пам'ятаю, як вона називається. Це все на дві тисячі. То завтра вже будемо гуляти. Оце така жіночка дуже добра. Все, щиро дякуємо вам.
Хорошо.
Все, со здачі?
шістсот гривень. І я вам дякую.
Угу. Все, гарного дня, да, зі святом.
Будьте здорові.
І ми йдемо, скупилися, але висновок такий. Не можна скуповуватися саме перед святом, треба трошечки раніше. Бо так ми скупилися на дві тисячі, а зазвичай би це все важило, ну, на тисячу триста приблизно. Отже, сімсот гривень ми б з-, з-, зекономили. Так, ось тут багато всякої зелені. Теж і цибулька, і зелень, і вже редісточка намита. Що, що ти питаєш?
Помидоры ма- мелкие надо нам такие?
Помідори мелкі по сто п'ятдесят.
вісімдесят, двісті десять за все.
Так, так, це, це не ярмарок, тут цін немає, тут, е, треба буде запитувати, але може
А почем огурцы ваши?
огірки по сто двадцять, а ось по сто є огірки сто двадцять. Просто ж так, вирішили прокатитися на ярмарку, бо там, можливо, буде трошки дешевше і вибір буде різний. Он які корзиночки.
Сейчас, если там мясо по триста, так я вам чи по двести, так я вас тоже.
Так, ти вер-, вернешся, да, отдашь?
Да нет. Конечно, нет.
Зайшли в сімейну пекарню.
Це така вісімдесят, да?
Хочемо взяти пасочку, це вісімдесят маленьку. Так, вісімдесят.
Возьми.
Підписуйтесь і переходьте на наступні відео.